Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я знімаю огляд на оновлення. Воно вже вийшло трішки давно, але я чомусь сьогодні вирішила вам показати. Зараз я знаходжусь на вулиці. Тут я бачу різні лавки, столи, напевно, що для того, щоб їсти або проводити тут час. І забула сказати, що це оновлення – це старша школа. Давайте тепер перейдемо далі. Я тут побачила клас малювання, але спочатку нас зустрічає коридор. Тут можна у фонтанчику набрати води, різні шафки. У них дуже багато всього різного та нового. Я також хотіла вибачитись, чому не було так довго відео. Я не встигала їх робити і трішки забула. У мене було дуже багато справ, тому я дуже вибачаюсь перед вами. Тепер далі переходимо до нашого оновлення. Я знайшла тут шафку з кнопочним телефоном. Так, а тепер сам клас малювання. Тут є листочки, різні картини. Багато різної фарби, також мольберти і холсти. Також, напевно, щоб щось ліпити з глини. Ну, мені дуже, дуже цікавий насправді клас. І дуже багато всього різного. Давайте перейдемо далі. Так, ось друга половина, тут далі шафки. Всі вони різні. Давайте подивимось на самий клас. Це, напевно, що клас або фізики, або хімії. Я думаю, тут ще є дівчинка, і тут додали новий телефон, який розкладається, розкладається. Також є дошка, на якій можна малювати. Тут є три різні кольори, які можна малювати. Ось я на другому поверсі. Так, почнемо з туалету. Туалет рожевий, не знаю, чи можливо це спільний туалет або чи для хлопчиків і дівчаток, мені цікаво. Ми потім подивимось.
Я тут знайшла якийсь інструмент чи що, який видає прокладки. Насправді цікаво. І, звісно, туалет. Вогнегасник, а далі різні шафи. Мені ось ця подобається. Дуже класно. Ця взагалі пуста. Ну, а тут така і далі краник, щоб набрати води, а тут спортзал. Ну і не тільки. Тут є різні інструменти. Це, напевне, скрипка. Та ще один. І тут є різна форма, тут можна міняти фони, і, напевне, тут можуть бути вистави. Я думаю, якщо тут можна змінити фон. Тут можна музику включати. А тут вже різний одяг, різні костюми. Для того, щоб виступати і, напевно, для того, щоб грати. Дуже прикольно. Ось на третьому поверсі. Тут я побачила якусь вчительку, напевно, це її міні-кабінет. Я так думаю. А це, напевно, що вже сам директор. Тут є диван. Ну і дуже-дуже класний кабінет, і мені дуже подобається. Але у нас ще є друга половина, давайте подивимося, що там. Це я навіть не знаю, що тут таке може бути. А це їдальня. А тут ще є такий балкончик, що тут теж можна поїсти. Насправді цікаво, навіть дуже цікаво. Мені потрібно з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!